Вітаю вас на каналі Горіховод. Сьогодні зроблю огляд одним відеокадром на лінію переробки волоського горіху. Вона складається з горіхоколу, аспіраційних систем, доколювача, вібросита і ще одних аспіраційних колон. Так. Як бачите, ми вже завантажили горіх. Зараз мені допоможуть увімкнути горіхокол. І ми побачимо, як лінія працює, нічого не буде чути, але після того я зроблю коротеньке відео і прокоментую його роботу. Отже, поїхали. На такій невеликій кількості горіха ми зараз вже побачимо результати роботи. Так. Я одразу піду по ящиках. Перший у нас шкаралупа попала з дрібним пилом. В другий також шкаралупа. Бачу, що де-не-де ядро все ж таки і сюди попадало. Тут у нас повна шкаралупа. І по ящикам Там це 1/8, 1/4 і 1/2. Тобто деякі шматочки шкарлупи все ж таки попадають. В недокол у нас попало тільки великі шматки шкарлупи. От, лінія робить до 200 кг на годину. Підключення 380 вольт. Тобто вже є автоматизація. Як бачите, отримуємо готовий результат на 99%. Трохи ще потрібно довідбирати шкарлупу, але це вже дуже добрий показник. І ми всі свої установки зібрали в одну лінію. Тепер це компактно, зручно і доступно. Якщо у вас з'явились питання, так як я все зняв одним кадром, щоб не було ніяких питань про відеомонтаж чи ще щось. А зараз я продемонструю результати роботи лінії. Ми зняли всі ящики з шкаралупою, з ядром. Як бачите, в першу попала шкаралупа така легка після горіхоколу. Далі йде дрібна шкарлупа з мілким якимсь шматочком ядра попадала. Далі більші шматки йдуть. Крупна шкаралупа і недокол. В недокол тільки великі шматки шкаралупи попали. Тут у нас йде мука і три ящики з ядром. 1/8, 1/4 і 1/2. Ось, якщо у вас з'явилися якісь запитання, ви можете їх писати під відео або зв'язуйтесь з нашими менеджерами, вони все допоможуть, підскажуть і розкажуть. Дякую за перегляд. Оцінюйте відео та діліться з друзями. Дякую.